Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із третьою частиною теми Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Доба Директорії. Завершення революції. Після повалення гетьманату Скоропадського до влади, спочатку як орган, що здійснював керівництво повстанням проти гетьмана, а після Трудового конгресу і орган, що зосереджував верховну владу і оборону держави, постає Директорія у складі Винниченка, Петлюри, Швеця, Андрієвського та Макаренка. Уряд Раду народних міністрів очолив Чехівський. Повернулася і назва держави – Українська Народна Республіка. Територія У Ен Ер значно збільшилась за рахунок возз'єднання із Західноукраїнською Народною Республікою, яка постала в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на уламках Австро-Угорської імперії. Президент ЗУНР Євген Петрушевич увійшов до складу Директорії. Акт злуки У Ен Ер та ЗУНР Західної та Наддніпрянської України в єдине ціле після довгих століть поневолення могло ознаменувати початок існування незалежної і в майбутньому процвітаючої країни, але на заваді стали інтереси інших держав. Так сталося, що за роки революції Директорія змінювала свою прописку кілька разів. Окрім Києва, столицями У Ен Ер в різний час ставали Вінниця, Рівне, Проскурів, Кам'янець-Подільський. У Ен Ер була змушена протистояти різним силам: більшовикам, які вже здійснювали спробу встановити радянську владу в Україні, білогвардійцям, які прагнули відродження неподільної Росії, іноземній інтервенції Антанти, яка підтримала добровольчу армію, та Польщі, яка прагнула відродитися в колишніх кордонах Речі Посполитої. Тепер трішки детальніше зупинимось на всіх цих подіях. Із завершенням Першої світової війни більшовики готують новий наступ в Україну. Брест-Литовський договір, який до того стримував більшовиків, себе вичерпав та втратив силу. Ще у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на півдні України висадились війська Антанти, в планах якої було зупинення поширення більшовизму. Антанта підтримала білогвардійців на чолі з Денікіним, який і чути не хотів про незалежність У Ен Ер, розглядав українські землі лише як частину Росії.
Уже на початку січня більшовики захоплюють Харків, а згодом Лівобережну та частину півдня України. Директорія покидає Київ. Чим можна пояснити невдачу армії У Н Р? Основу української армії становили напівпартизанські загони, якими керували виборні отамани. Отаманські загони відмовлялися воювати далеко від домівок, а зброю, яку отримували, залишали собі, не повертаючи. Деякі такі загони, як, наприклад, Григор'єва, Зеленого, Махна, переходили на бік більшовиків, бо ті пропонували кращі умови. Відбулися протиріччя і всередині директорії. Винниченко подає у відставку, а Петлюра поступово перебирає на себе лідерські позиції. Представники директорії шукали підтримку в Антанти, але бажаної підтримки так і не було отримано. Навесні війська Антанти були змушені під тиском більшовиків покинути південь України. Невдачі потерпали і війська У Н Р. Більшовики добре закріпили свої позиції. Ще в січні було проголошено створення Української соціалістичної Радянської Республіки. Невдовзі було прийнято Конституцію та сформовано органи влади. Більшовики здійснювали політику воєнного комунізму. Відбулася націоналізація підприємств, встановлювався державний контроль над виробництвом, заборонялася вільна торгівля, вводилась продрозкладка, вилучення надлишків продовольства у селян. Більшовики вдавалися до червоного терору, насильницьких заходів проти тих, хто не бажав коритися радянській владі, від ревізій і конфіскацій до звинувачень у контрреволюційній діяльності. Невдоволені політикою більшовиків піднімали повстання. Колишні союзники Зелений, Григор'єв виступили проти більшовиків. Розірвав зв'язки і Нестор Махно, який стримував білогвардійців на південному напрямку. Повстанці Холодноярської республіки під проводом братів Чучупаків розгорнули боротьбу і проти більшовиків, і згодом проти білогвардійців, не зрадивши своїм інтересам виборювати волю для українського народу. Ситуація на заході України ускладнювалася польсько-українським протистоянням. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Галицька армія здійснила наступальну операцію – Чортківську офензиву. Стотисячна польська армія відступила по всій лінії фронту, але успіх не вдалося закріпити. Поляки здійснили контрнаступ, а на Паризькій мирній конференції було визнано право Польщі на окупацію Східної Галичини.
У липні Українська Галицька армія відступила за річку Збруч і об'єдналася з армією У Ен Ер. Тим часом як білогвардійська армія Денікіна зуміла витіснити більшовиків з Харківщини, Київщини та півдня України. Так Денікін прийшов до влади. Білогвардійці жорстоко переслідували своїх противників. Було відновлено поміщицьке землеволодіння. Селяни мали право викупу землі по сорок п'ять десятин на родину. Скасовувався восьмигодинний робочий день, заборонялись профспілки, відновлювалось царське освітнє законодавство, заборонялись українські школи та видання. Як наслідок, розгорнулися робітничі повстання та повстанський селянський рух. Цікаво, що у Київ армія У Ен Ер вступила одночасно із білогвардійцями. Після переговорів українські війська відступили до Василькова в обмін на нейтралітет білогвардійців, однак ті порушили домовленість і розгорнули наступ на правобережжя. Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року армія У Ен Ер опинилася між трьох вогнів – поляків, білогвардійців та більшовиків, що відновили наступ. До того ж, з'єднання Української Галицької армії перейшли на бік Денікіна. З грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по травень тисяча дев'ятсот двадцятого року відбувся перший зимовий похід українських військ під командуванням Омеляновича Павленка по тилах добровольчої та Червоної армії. Білогвардійці під тиском Червоної армії відступають аж до Криму, а більшовики вже на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року взяли під контроль майже усі українські землі. Якими були дії влади? Симон Петлюра йде на переговори з поляками і підписує Варшавську угоду. Польща визнавала незалежність У Ен Ер і зобов'язувалась воювати проти Червоної армії. Якою була сплата? У Ен Ер втрачала західноукраїнські землі і визнавала їх польськими. У травні польська армія і частини У Ен Ер вступили до Києва, але святкувати перемогу було зарано. Червона армія розпочала контрнаступ. Воєнні дії розгорнулися на території Польщі і Галичини. Галичину було окуповано та встановлено радянську владу.
У цю ситуацію втрутилась Антанта. Керзон звернувся до радянської Росії з пропозицією зупинитися на відстані п'ятдесяти кілометрів від лінії, визначеної як східний кордон Польщі. Радянське керівництво не прийняло умови і продовжило бойові дії. І даремно, тому що поляки вигнали невдовзі більшовиків із Польщі, із території Західної України. А тим часом білогвардійці на чолі з новим головнокомандувачем Врангелем вирішили скористатися радянсько-польською війною та відновили наступ з півдня України для того, щоб захопити Донбас. Об'єднані сили Червоної армії та батька Нестора Махна зупинили просування білогвардійців у напрямку Донбасу, а в листопаді тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія заволоділа Кримом та розпочала чистку серед військовослужбовців армії Врангеля. Так як білогвардійці більше не становили загрозу, збройні формування і махновців ставали теж непотрібні. Аж до серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Махно вів боротьбу з більшовиками. Взаємне виснаження у радянсько-польському протистоянні змусило сторони конфлікту у березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року підписати Ризький договір, який анулював Варшавський договір. За умовами нового договору Польща визнавала Українську Соціалістичну Радянську Республіку та закріплювала право на володіння західноукраїнськими та західнобілоруськими землями. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять першого року рейдові групи армії У Ен Ер Волинська, Подільська та Бессарабська на чолі з Тютюнником здійснили останню спробу повернути територію. Цей рейд відомий як Другий зимовий похід. Останні сили були оточені поблизу базару на Житомирщині. У полон потрапило близько п'ятисот повстанців, триста п'ятдесят дев'ять з яких за наказом червоноармійців були розстріляні. Так українці втратили остаточну державність. Впродовж двадцятих-тридцятих років двадцятого століття Наддніпрянська Україна входила до складу Радянського Союзу, Північна Буковина та кілька повітів Бессарабії до складу Румунії, Закарпаття до Чехословаччини, а Східна Галичина та Волинь були включені до складу Польщі.